Мої вітання. дев'яте серпня. Знаходимось на Кіровоградщині. Господарство Технополь Агро. Проводимо посів покривної культури в моно, монокультура. Це суданська трава. Попередник у нас озимий ріпак. А наступна культура тут буде соя. Тому для того, щоб зробити проміжну культуру злакового типу з мочкуватою кореневою системою, даємо сюди суданську траву. Додатково вона накопичить органічний вуглець, будуть пожнивні рештки, які будуть прикривати землю, тому що самі ріпакові рештки дуже сильно розчинюються швидко, мінералізуються. І що ми тут бачимо? Йде зараз агрегат Вольта разом з трактором Кубота сто сімдесят і працює по такому агрофону. Це вже після проходу. Вчора був внесений тут гліфосат в нормі літр. Отакий ось ріпачок. На даний момент у нього вже з'являється перший листок. Тобто ми зараз забираємо цей ріпак, який є. І впевнений в тому, що ще будуть сходи у нас ріпаку, які будуть вже рости разом з суданською травою. Але не будуть сильно з нею конкурувати, якщо, наприклад, залишити цей покрив зараз і в нього всіяти. На восени вже перед зимівлею планується тут катком-подрібнювачем порубати цю вегетативну масу, яка буде утворена, тому що навесні тут більше всього, що буде сіяти анкерна сівалка. І для того, щоб не створювати проблем при посіві, планується тут каток-подрібнювач. Ну, отакий агрегат, на ньому встановлений АПВшка, яка вносить насіння суданської трави, здається, в нормі там десять кілограм для покриву. Доволі висока швидкість, дев'ять метрів захвату, сто гектар для цього агрегату за світовий день без питань. Тому отака агрооперація.
Знаю, що багато хто скаже, що монокультура це не є добре, але під певні задачі можна було б сюди додати просо, але б те просо швидко е, викинуло б мітьолку чи волоть, осімінилось би і створило б нам певні проблеми. А так, розраховуємо на те, що все ж таки суданська трава виконає тут те завдання, яке на неї покладене. Тому, друзі, вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, яка ваша думка, що з цього вийде. А я вам пізніше восени покажу.